З морозами у міському притулку для бездомних побільшало гостей. Щодня приходить до півсотні безхатченків. Тут можна зігрітися, помитися, отримати теплий одяг і переночувати. На день залишають лише недужих і людей похилого віку, яким важко пересуватись. Сьогодні таких четверо. У пана Івана це перша зима на вулиці.
Я хворий, я після лікарні, і мене привезли сюди. Я хворий, я тяжко хворий.
Однак є й такі, яких не може вигнати з вулиці навіть лютий мороз.
А на вулиці доводиться ночувати?
Буває, що доводиться.
І при мінусовій температурі, мінус 15-20, так?
Ну,
І як переносить організм?
нормально.
Аби люди мали де рятуватись від холоду, біля центрального залізничного вокзалу надзвичайники розбили намет – пункт обігріву. Тут приймають всіх. Єдина вимога – дотримуватися порядку.
Не сваритися, не пити горілку і не курити. І все. І не битися. І не ганібалити.
У такі холоди саме безхатченки найчастіше потрапляють у лікарні. Пан Дмитро навіть не щувся, як обморозив ноги, та ще й оковита допомогла.
Трошки підмерз, зайшов в під'їзд. Рішив зігрітися. Ну, хтось визвав міліціонерів, витягли за ноги на вулицю. Там залишили. Я не міг піднятися, бо в мене і так ноги хворі. Потім хтось визвав швидку допомогу, так відвезли сюди в лікарню.
Але жертвами лютого холоду стають і цілком благополучні люди. Щоб не поповнити сумної статистики, лікарі радять ходити у теплому та нетісному взутті. І за перших ознак недомагання – негайно до медиків.
Якщо вже навіть людина прийшла і побачила, що є відчуття такі посиніння кінцівок, посиніння пальців, набряк кінцівок, перше, найкраще звернутися до лікаря. Якщо ні, то замотати в сухе тепло, не мочити, не натирати снігом, не пхати в гарячу воду, сухе тепло, щоб поступово пальці відігрівалися за рахунок покращення циркуляції тканин. Прийняти гаряче пиття, чай, кофе, не вживати алкоголь.
В лікарні міста звернулися вже 33 людей з обмороженнями. На щастя, летальних випадків нема, хоча в Україні холод забрав вже понад 60 життів.